У першому раунді я хочу, щоб ви приготували для мене яєчню. Легше легкого. Я готова починати. А мені допоможе наука. Я вже навчився збільшувати кетчуп.
Okay.
Для сестрички все, що завгодно. Для початку на сковорідку я покладу ось таку милу форму. Додам більше олії. А далі відділю білки та жовтки. Добре, відділяти не буду, краще потім виловлю. І допоможе мені в цьому ось така рибка. Очі мого зайчика будуть з жовтків, а решта мордочки із білків. Дідусь, як тобі? Начебто мило. Клас! Час і мені приступати. Я ж тобі 100 раз повторювала, не одягати так окуляри, щоразу валишся на підлогу. Та все гаразд. Що ж, саме час випробувати мій збільшуючий промінь. Здається, ти його не збільшив, а зменшив. І це дуже смішно. Щось пішло не за планом. Але не страшно, я все одно його збільшу. Просто з другого разу. Спрацювало! Ну що, ви мені вже заздрите? Це вже не проста наука, це вже справжнісінька магія. А це означає, що моя яєчня буде по-справжньому чарівною. Час вивалювати це величезне яєчко на сковорідку. Бачили, який жовток? Ця ваша наука маячня. Тут головне майстерність. Я ось зроблю для Віки щось реально незвичайне. Для початку потрібно розбити яйця у спеціальні формочки, а потім занурити їх у киплячу воду. Поки яйця готуються, я робитиму бутерброд. Беру стиглий смачний авокадо і відправляю його в блендер. А потім намажу його на хліб. Отримані яйця потрібно розкласти кругом нього. Дивіться, виглядає так, наче зайчик сидить на галявині. Хіба це не чарівно? Ну, не знаю, мій зайчик мені подобається більше. У нього такі великі очі. А я став автором найбільшої яєчні у світі. Вікі такої ще точно ніколи не пробувала. Небагато кетчупу, який я збільшував на самому початку, теж не завадить. Ну що, Вікі, час обирати переможця. Все таке апетитне. Мабуть, спочатку я спробую яєчню у вигляді кролика від моєї сестрички. Ідея крута. І на смак дуже здорово. Фух, я рада. Ой, ще один зайчик, але вже від шефа. Ось це так, він ще й на травці сидить. Не терпиться спробувати.
Смачно? Яйце так. А ось авокадо я ненавиджу. Як же так? А це ще що таке, дідусь? Що за яйце гігант? Я таке не хочу. Ну що, переможець очевидний. Сестричка, дякую. Ура! Я перемогла! Я знала, що Вікі сподобається. Та годі вам, шеф, не дуйтеся. А в другому раунді я хочу, щоб ви приготували коктейль. Як завжди, готова. Це дуже цікаве завдання. Коктейль легко. Мені не звикати перемішувати будь-які рідини. Для початку я хочу приготувати льодяник на паличках. Для цього льодяники в рідкому вигляді я розливаю по колбочках, після чого занурюю туди паличку, попередньо посипаю цукром. Залишилося засікти час і можна подрімати. Так, він і справді заснув. Ну і добре, менше галасу буде. І так, в моєму коктейлі буде запашна полуниця, спрайт і трохи льоду. Залишилося все гарненько подрібнити в блендері, перелити отриману суміш в келих. І перший етап завершено. Далі в хід піде манго. Його я також змішаю із спрайтом та льодом, після чого другим шаром налью в цей великий келих. Але і це ще не кінець. Тепер я подрібню мою улюблену чорницю, і це буде останній шар мого коктейлю. Ой, як гарно! Так, дякую, я знаю. Прикрашу його часточкою полуниці і гарною трубочкою. І цей розкішний коктейль перетвориться на шедевр. О, льодяники готові! Ну що, ви мені вже заздрите? Подивіться, вони дуже схожі на кристали. Ось це так, і справді схожі. Але й це ще не все. Тепер я візьму склянки і прикрашу їх кольоровим цукром. Потім додам льодяники всередину склянки, додам трохи льоду та спрайта. Вийшло смачно та гарно. Джил, а в тебе що? А в мене щойно народилася ідея. В своєму коктейлі я намішаю самі улюблені смаколики Вікі. Почну зі Skittles. Повз них навіть і я пройти не можу. Їх я засиплю на дно акваріума, далі лід і мармеладні рибки. А тепер саме головне – синя фанта. Подивіться, мій коктейль і справді дуже схожий на акваріум. Упевнена, Вікі буде у захваті. Як же круто все виглядає. Мабуть, першим я спробую цей морський коктейль. Ням. Люблю тебе, сестричко.
Шеф, ти ж постарався на славу. Дуже смачно. Я рада. Дідусю, від тебе я такої краси не чекала. Спробуй ось цей, червоний. Як же здорово, що це не просто коктейль, а коктейль з льодяниками. Дідусь, це нереально. Ти переможець. Дід, ти чуєш? Ти переміг. Я? Правда? Ура! Дякую, онучка. Я знав. А у цьому раунді приготуйте для мене якийсь салатик. Салатик? Просто. Буде зроблено. Та це так просто, як жонглювати перцями. Дівчатка, не поспішайте. Спочатку я. У мене є чудовий план. Всі знають, що немає нічого смачнішого за овочі, які ти щойно зібрав з огороду. То чому б мені не обзавестися своїм домашнім огородом, з якого я зможу зібрати, наприклад, салат? Я посаджу насіння салату в горщик і гарненько полью. Насіння, до речі, експериментальне, виросте швидко. Діду, у тебе вода лється повз горщика. Ой, ну нічого страшного, це просто вода. Проте дивіться, як швидко виліз цей салат. По-моєму, це справжнісіньке диво. Саме з нього я й готуватиму. Так, приготування та дідусь – це ще те кіно. А що не так? Чув, що усі люблять сухарі у салаті. Так ось, хліб у мене є. Понад нього я налью квасолю в томатному соусі. Як же огидно це виглядає. Чому ж? Я зробив ідеальне місце проживання для цього динозаврика. І трава є, і скеля, все, що потрібно, головне смачно. Думаю, цю гидоту зможе переплюнути будь-який інший салат. Тож у мене є всі шанси. Для початку потрібно зібрати всі овочі разом та нарізати їх на шматочки. Зробити це непросто, а ще й дуже весело. Здорово, я впоралася, так? Супер! І взагалі, звичайний салат – це нудно, тому мій буде виконаний у стилі сучасного мистецтва. Шеф, вам подобається? Подобатись мені буде той салат, який я збираюся приготувати. Спочатку змажу тарілку соусом. Далі подрібню чорний хліб на дрібні крихти. Крихти потрібно буде висипати зверху соусу. Ну а тепер візьмусь за овочі. Я наріжу і розкладу їх так, що буде виглядати, наче вони ростуть прямо з землі. По-моєму, дуже незвичайна ідея. Вікі, ну що, час обирати переможця? Як же все круто виглядає! Почну з того, що для мене приготував дідусь. Який крутий та великий динозавр. З ним так здорово грати. Цікаво, а з чого він зроблений? О, здається, це шоколад. Точно, дуже смачно. А тепер дізнаємося, що ж це за скеля.
Ой, ось це гидота. Ненавиджу фасоль. Не догодив. Ого, сестричка, не дарма ти так довго ходила до художньої школи. Тепер ти можеш навіть овочами малювати. Для тебе все, що завгодно. Ого, салат від шефа виглядає найкрутіше. Час спробувати. Де ж моя ложка? Ось вона. Фу, та тут же одна зелень. Я таке не люблю. Що? Ну гаразд, ти просто ще маленька. Сестричка, вітаю тебе з перемогою. Твій салат мені сподобався найбільше.
Mmm, yummy.
Так, сьогодні мені прямо щастить. Відчуваю себе справжнім кухарем. Сподіваюся, наші героїні готові до першого випробування. Брітні доведеться їсти виделкою. Головне, щоб їй не дістався суп. У Ненсі ложка. Її, до речі, можна використовувати як дзеркало. Ну а цей симпатичний морж – Ен. І їй належить їсти паличками. Ну що, відкриваємо? Вау, це ж Кока-Кола. Ну хто ж не любить Кока-Колу? Але невдача, як випити її за допомогою виделки? Є ідеї Брітні. Ей, обережно, так можна й усю колу розлити. Вочевидь, випити колу виделкою завдання не з легких. Ой-ой, схоже, у Брітні застряг палець. Бідолашна. Мені здається, тут без допомоги не обійтися. Ора, палець вільний. І між іншим на ньому залишилося трохи коли. Але це ж зовсім не за правилами. Вибач, Брітні, тобі доведеться шукати інший спосіб. Ну, звичайно, виделка не влазить у пляшку з колою, але що як повернути її іншою стороною, зовсім інша річ. Ось вона, крапелька бажаного напою. Звичайно, такий спосіб займе багато часу, але Брітні так чи інакше впоралася із завданням. Гей, Ен, акуратніше, відкривати пляшку колою оком не саме безпечне рішення. Отож, Ен спробує насолодитися колою за допомогою своїх паличок. Так, як смачно. Такий спосіб теж не найшвидший, але він працює. Головне правильно розрахувати траєкторію. Ага, вийшло. Тепер наливаємо коло. Отак, смачно.
Yummy.
Це схоже на мікстуру, яку мені давала бабуся. Тільки кола набагато смачніше. Гей, і це все? Ну виходить, я впоралася перша всіх. Вибачте, дівчатки, але ложка крутіша, ніж виделка й палички. А може, в мене вийде ось так? О, ні, тільки не це. Ай, мій новий костюм, моє обличчя. Який жах.
Ох, я облилася ще й програла. Відстій. Варто виявити трохи фантазії, і навіть такі прості предмети, як виделка, ложка або палички, можуть бути використані у самих незвичайних цілях. Класне барабанне соло, Ен. Але, схоже, ми трохи відволіклися. Давайте відкриємо наші страви. Вау, яка апетитна локшина! А який у неї розкішний аромат! Ох, у дівчаток вже точно течуть слинки. Брітні спромоглася накрутити свою локшину з упаковки на виделку. Яка величезна грудка локшини, ось це так. Але як це тепер їсти? Нічого собі. Отакої, між голодною людиною та смачною локшиною немає перешкод. І ми бачимо, що Брітні швидко впоралася з цією упаковкою. Акуратніше, ця локшина доволі гостра. Ну, за допомогою моїх паличок я легко впораюся з цією локшиною. Яка вона апетитна! Отак, смакота. І гостренька, як я люблю. Отак, ще трохи. О, схоже, це все. Ненсі, твоя черга.
Yeah, all right, I'll go.
Зараз спробую. Беремо трохи. Добре, трохи менше. Та що таке? Беру трохи локшини. Серйозно? Ну ось, цього разу успіх не на моєму боці. Вау, бургери! Так це блюдо полюбляють всі. Але їсти бургери за допомогою ложки – це ще те випробування. Подивимося, як Ненсі з ним впорається. Ось це так. Ненсі змогла розрізати бургер ложкою, як ножем. І перша ложка залітає в рот. Смакота! Молодець, Ненсі.
Uh-huh.
Ну що, спробуємо. Почну з булочки. Чудово! Тепер листок салату і помідори. Яка смакота! Ну і на сам кінець найсмачніше. Отак. Брітні теж впоралася із завданням. Настала черга Ен. Да, палички та бургер не найкраща комбінація. Поки Ненсі та Брітні насолоджуються своїми бургерами, Ен щосили намагається відкусити хоч шматочок. О, ні. Бургер Ен розлетівся по всьому столу. Але чи можливо так їй буде навіть простіше? Ось це так. Часом невдачі, які з нами трапляються, приносять із собою щось хороше. Ен добирається до котлети. Ох, як соковито! Так чи інакше, Ен з'їла свій бургер. Але, схоже, у нашому змаганні поки що перемагає Брітні.
Що? Тільки одна страва? Дивно. Цікаво, що там? Вау! Це ж фондю, шоколадний фонтан. Як багато тут шоколаду. Брітні вирішує спробувати першою. Точніше, викупати свою виделку у шоколаді. У такий спосіб багато не зачепиш, але це краще, ніж нічого. Так, заради такого смаку варто попрацювати. Тепер Ен спробує скуштувати цей шоколад за допомогою паличок. Яка смакота! Ненсі, мабуть, пощастило найбільше. Подивіться, як багато шоколаду можна зачерпнути за допомогою ложки. Отак. Зачекайте, у мене ідея. Ось так, акуратно. Мій геніальний винахід працює. Вибачте, дівчатка, але фонтан закритий на технічні роботи. Це було смачно. Ого, схоже, Брітні тепер ділить перше місце з Ненсі. Ну, дівчатка, готуйте свої столові прилади. Настав час куштувати нову страву. Що ж дістанеться нашим героїням цього разу? Ого! Подивіться на цю величезну тарілку Skittles. Здається, Ненсі вже готова зачерпнути ложечку цього смачного драже. Як же солодко! А скільки смаків змішується в роті. Ненсі оплітає цей Skittles, як пластівці на сніданок. Думаю, багато хто б не відмовився снідати такою смакотою. Ну що, чудова робота, Ненсі. Так, їсти Skittles ложкою далеко не найгірший варіант. Чи не так? Тепер подивимося, як впорається Брітні та її виделка. Виделкою не можна зачерпнути так багато Skittles, як ложкою, але це все ж таки краще, ніж нічого. Ось так поступово, виделка за виделкою, і Брітні теж впоралася зі своїм завданням. Залишається тільки Ен. Та як же це? А може цей... Ні, ось цей зараз. Ну-ка. Так, вийшло. Йди до мене, йди до мене. Ой. О, ні, Брітні. Які зірочки. З тобою все гаразд? Фух, хто ж знав, що Skittles може бути таким небезпечним? Вибач, Ен, але цього разу тобі не пощастило. Знову. На рахунок 1, 2, 3. Ого, кукурудза? Брітні відразу насаджує свою кукурудзу на виделку. Час спробувати. Так, це дуже смачно. І спробувавши цю смакоту один раз, зупинитися потім буде дуже важко.
Дівчаткам залишається лише заздрити. Їсти кукурудзу за допомогою виделки виявилося дуже зручно. Відмінна робота. Тепер настала черга Ен. Ну, добре, може спробувати так? Ні, так не виходить. А може ось так? Також ні. О, ідея! Цікаво, що придумала Ен. Ого, тепер їсти кукурудзу стало набагато зручніше. Це як їсти барбекю, і руки зовсім не брудняться. Супер, молодець, Ен. Смакота. А як же мені їсти кукурудзу ложкою? Може спробувати відколупнути ось так? Або ось так. Не виходить. Ой. Вибач, Брітні, ця кукурудза така непередбачувана. Ну ось, цього разу в мене нічого не вийшло. Прилади готові. Поїхали. Вау, подивіться, як багато тут чіпсів. А ви любите чіпси? Особисто я впевнена, що так. Пишіть у коментарях, які чіпси ваші улюблені. О, схоже, їсти чіпси виделкою не самий зручний спосіб. Ну, можна взяти одну чіпсинку ось так. Який хруст! Здорово! У такий спосіб не з'їш багато чіпсів відразу, але іноді задоволення хочеться розтягнути. Ен взялася за справу і, схоже, їй вдалося зачепити одну чіпсинку своїми паличками. Так, смакота! Тільки подивіться, як швидко зникає ця вежа чіпсів. Молодець, Ен. Ну що, Ненсі, твоя черга. Спробуй підчепити ложкою. О, ні, башточка Ненсі розлетілася по всьому столу. Може, вийде ось так? Ну, давайте, залазьте до мене в ложку. Безглузді чіпси. Отже, час підбивати підсумки. Вітаємо Брітні із заслуженою перемогою. Срібна медаль дістається Ненсі. Ну, а третє місце, звичайно ж, Ен. Не засмучуйтесь, ви всі великі молодці.